Ми можемо використати кольорові олівці або фарбу, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірку. Проведемо лінію горизонту. Дугами намалюємо берега. Намалюємо дерева за допомогою дуг. Колами намалюємо ягоди калини, а дугами листя. Намалюємо дугами дерева на задньому тлі та дерево на середньому. За допомогою кіл, дуг та овалів малюємо качок з каченятами. Малюємо дугами ряску на воді. Стираємо зайве. Блакитним олівцем розмалюємо небо. Дерева на задньому тлі розмалюємо спочатку бірюзовим олівцем, а зверху пройдемось блакитним. Або розмалюйте спочатку зеленим, а потім зверху блакитним. Коричневим олівцем розмалюємо стовбур дерева.
а темно-зеленим крону дерев. Можна спочатку розмалювати зеленим, а зверху пройтися чорним, якщо у вас немає темно-зеленого. Берега розмалюємо світло-зеленим та трав'янисто-зеленим олівцями. Крону верби спочатку розмалюємо зеленим, а потім темно-зеленим штрихами створимо ефект листя верби, яке опущено донизу. Коричневим розмалюємо стовбур калини. Для листя візьмемо яскраво-зелений. Там, де листя зливається в суцільну пляму, пройдемося зверху зеленого чорним олівцем для створення темнішого відтінку. Ягоди калини розмалюємо червоним олівцем.
Для води використаємо синій олівець. Для заднього тла ми натискаємо злегка на олівець, щоб у нас вийшов світлий відтінок. Ближче до переднього тла наш тиск на олівець поступово збільшується для плавного переходу відтінків синього. Коричневим та зеленим олівцями намалюємо відображення у воді. Для качура ми використаємо зелений, коричневий, бірюзовий, чорний та жовтий олівці. Для качки з каченятами візьмемо сірий, коричневим промалюємо плямочки, бірюзовий для крил і чорний для крила та очей. А жовтий для дзьоба. Світло-зеленим олівцем розмалюємо ряску. Наша ілюстрація для вірша готова. Дякую за увагу.